Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель Lilia 4 зірки в Болгарії. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в північній частині курорту Золоті піски через дорогу від пляжу. До центру курорту 500 метрів. До міста Варна 20 км, до міста Бургас 132 км. Lilia – це компактний готель, який складається з однієї дев'ятиповерхової будівлі. Для зручності гостей тут є 4 ліфти. Готель працює за трьома концепціями харчування – сніданки, сніданки та вечері, а також все включено. За системою «Все включено» гості отримують сніданок, обід, вечерю за системою шведського столу в основному ресторані. Включені також напої болгарського виробництва, безалкогольні, розливне пиво, червоне біле вино, бренді та горілка в барі в основному ресторані. Також є два бари – це лобі-бар та бар біля басейну. Лобі-бар працює з 10 ранку до 10 вечора, бар біля басейна відкритий з 10 ранку до 5 вечора. Зараз перед нами ресепшн, тут відбувається реєстрація гостей до номерів. В цій зоні є сейф, користуватися ним можна за додаткову оплату, коштує це 8 лев на день. Подивимося номер мінімальної категорії в цьому готелі, це стандарт. Його площа 25 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. Вид з балкону тут відкривається на парк. Зараз ми знаходимося також в номері стандарт, тут два односпальних ліжка, вид з балкону відкривається на море. Та подивимося апартаменти з однією спальнею. Площа такого номеру 35 квадратних метрів. Є ось така простора ванна кімната, також є додатковий туалет. Ось так виглядає перша кімната, це вітальня, тут є телевізор, диван та крісла. Є також ось така простора спальня. Максимальна вмістимість гостей в такому номері – троє дорослих і одна дитина.
Прогуляємося територією готелю, вона тут досить компактна, дуже зелена, є такі тераси для відпочинку. В центрі території розташований відкритий басейн та шезлонги. Анімації в готелі немає. Рушники для басейну видаються безкоштовно по карточкам. По всій території готелю є безкоштовний Wi-Fi. Окрім басейну на території, є ще басейн на даху, ось так він виглядає. Відпочивати на цьому басейні можна буде за додаткову оплату, коштує це 15 лев на день. Готель розташований буквально в 50 метрах від моря через дорогу. Одразу біля готелю, як бачите, є безліч магазинчиків з різними товарами, бари та кафешка. Власного пляжу у готелю немає, гості можуть безкоштовно відпочивати на будь-якому пляжі, який їм сподобається, на своєму рушникові, або ж можна брати в оренду шезлонги та парасольки. В середньому за сет 2 шезлонга та парасольку потрібно буде заплатити 15 євро. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.